Пiвнiчне Причорномор'я та Крим. Через низку проблем соціально-побутового характеру в сьомому-шостому столітті до нашої ери греки почали переселятися на узбережжя Середземного моря, Егейського, Чорного та Азовського. Цей процес має назву «Велика грецька колонізація». Визначення Полiс – місто-держава, міська громада, особлива форма соціально-економічної та політичної організації суспільства, типова для Стародавньої Греції та Риму. Першим давньогрецьким полісом на території України стало місто Борисфеніда. Найбільш відомими і крупними містами стали Ольвія, Тіра, Херсонес, Пантикапей та Феодосія. Міста-поліси були самостійними рабовласницькими республіками, наслідуючи тенденцію Великої Греції. Перський вплив спричинив виникнення монархії Боспорського царства, що об'єднувало Фанагорію, Пантікапей та деякі інші поліси. У період з другої половини сьомого до середини першого століття до нашої ери дана територія розвивалася у тісних зв'язках із Грецією, майже в усьому копіюючи її суспільно-політичний лад. Урбанізація, розвиток торгівлі, карбування монет та низька військова активність характерні для цього часу. З середини першого століття до нашої ери поліси та Боспорське царство втрачають незалежність через зростання військової активності в регіоні, потрапляючи під вплив Понтійського царства, а згодом – Римської імперії. Була створена римська провінція – Нижня Мезія. Посилені набіги варварів руйнують господарство полісів, які поступово замітаються пісками історії. Лише Пантикапей та Херсонес уціліли та потрапили під владу Візантії. Прадавні слов'яни. Походження перших слов'ян і досі викликають суперечки, проте найбільш вірогідним здається їх виокремлення із автохтонного індоєвропейського населення Східної Європи. У шостому столітті стають відомими перші слов'янські племена – анти, венеди та склавини з Подніпров'я, берегів Вісли та Подунав'я відповідно. Розвиток перших слов'янських племен проходить під знаком великого переселення народів. Готи оселилися в Причорномор'ї, ідучи з Прибалтики. Вони розділяються на ост та вестготів у залежності від місця осілості. У триста сімдесят п'ятому році були підкорені та витіснені гунами. Гуни створили могутню військову державу від Карпат до Дону з відомим Аттілою на чолі. Після його смерті це утворення стрімко втрачає вплив, що дає вільно дихати слов'янам. Перші слов'яни намагалися поширити свій вплив на велику територію, до сьомого століття заволодівши Балканами та тримаючи у страху Візантію.
Військові успіхи та поступова міграція дали розвиток трьом загальновідомим гілкам слов'ян – західній, східній і південній. Саме східні племена – древляни, тиверці, уличі, волиняни, хорвати, сіверяни, поляни – були пращурами українців. Східні слов'яни були переважно землеробами з прототипом приватної власності на орну землю сімей, що її обробляють. Сім'ї об'єднуються в сусідські територіальні общини, зароджується феодальний стан через помітне майнове розшарування населення. Ремесло відокремлюється від сільського господарства і розпадається на залізообробне, гончарне, ювелірне тощо. Ковальство виокремлюється в самостійну професію. Торгівля набуває міжнародного масштабу. Утворюються великі племінні союзи та племінні князівства – Куявія, Славія. Куявію називають землею, на основі якої постане Київська Русь. Східні слов'яни мали спільну культуру та елементи побуту, що й об'єднує різні племена у цілісний етнос.